Вітаю! Вся команда МСЛ і я, Анатолій Гнатюк, запрошуємо вас у розіграш. В ефірі лотерея "Лото-Забава". І перш за все ми хотіли привітати вас з Днем Києва, з днем народження, рідний. І хай наш золотоверхий непохитно стоїть віками. І славетний літопис України записує імена усіх героїв. Пам'ятаємо про них і ми. Благодійна лотерея "Дар". Наша відповідь ворогам і допомога ЗСУ. Квитки благодійної лотереї "Дар" ви легко можете придбати на сайті МСЛ і на точках продажу МСЛ. До речі, про точки продажу. Я раджу вам не проходити повз, адже незабаром там з'являться білети нової акції. Акції "Смакуйте солодке літо". Я зараз не буду розкривати карти, скажу лише одне, що забава переверне вашу уяву про удачу. А поки призи дозрівають, скажу, що рівно за тиждень ви першими дізнаєтесь про умови акції. А поки що чекаємо літа. Солодкого і соковитого. Як призи на Лото-Забава, як виграші на Лото-Забава. До речі, про виграші. Сьогодні на вас чекають 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і навіть цілий 1 мільйон.
Лото Забава.
Отож, якщо ви придбали на цей тираж ось такий от білет або білети Лото-Забава, удача вам обов'язково усміхнеться. І ми відкриваємо розіграш 1281-го тиражу державної грошової лотереї "Лото-Забава". За ходом гри стежить тиражна комісія. І разом з тиражною комісією ми бажаємо вам удачі. Якщо ви готові, то повний вперед. Перший розіграш "Парочка".
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
На кону першого розіграшу 300 тисяч гривень. Сподіваюся, ви придбали парочки. Якщо так, то удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. Колька під номером 22. Колька під номером 42. Колька під номером 69. Колька під номером 54. Колька під номером 27. Колька під номером 51. Сьогодні ми вболіваємо за кожне місто, за кожне місто нашої вільної, незалежної України. Вболіваємо як за своє рідне місто і за кожного громадянина України. Кулька під номером 72. І всі сумні дні ми сьогодні разом з харківчанами. Кулька під номером 21. І ми помстимося за кожного. Кулька під номером 49.
Розіграш "Парочка" закінчено. Я вітаю всіх переможців і дивлюсь на свій комп'ютер і констатую той факт, що сьогодні головний приз втримався на кону. Ну що ж, як я не раз казав, це нас не зупиняє, а навпаки, тільки розпалює. І рівно за тиждень на вас знову чекатиме розіграш "Парочка" і головний приз розіграшу "Парочка", а це 300 тисяч гривень. Ну а зараз саме той момент, коли хочеться потиснути руку і обняти дуже щиру людину. Це переможець великої гри минулого тижня. Ним став життєрадісний пенсіонер, давній фанат Лото-Забава Володимир Анатолійович з Кривого Рогу. Щотижня він купує по 5 білетів Лото-Забава. І я вам скажу, досить таки успішно, бо вже не раз вигравав значні суми і побутову техніку. Ну а на цей щасливий білет минулого тиражу він виграв неймовірну суму, а це 190 тисяч гривень. Що цікаво, що цей доленосний щасливий білет пан Володимир купив сам. Справа в тому, що зазвичай білети йому купує його син. Уявляєте собі, під час війни, під час небезпеки він купує батькові білети, щоб підняти батькові настрій. І пане Володимир, ми вітаємо вас з вашим виграшем і передаємо велике вітання вашому сину. Я хотів би сказати, що він служить в ЗСУ, і ми знаємо, що ваш син зараз у відпустці. Ну і, звичайно, що частину грошей Володимир Анатолійович передасть на ЗСУ. Цитую, от що сказав Володимир Анатолійович. «Я хочу підтримати наших захисників. Тим паче, мій син, зять та онук захищають рідну Україну. Син, зять і онук». Щира подяка, низький уклін. І що тут ще сказати? Слава Україні, слава героям, слава таким родинам. Ну і зараз логічно нагадати вам про ранішні донати. Донати на ЗСУ. Якщо ви ж цього ще не зробили, то зробіть обов'язково. А ми йдемо далі, і на часі у нас основний розіграш «Велика гра». Велика гра 1281-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаємо удачі і попросимо ввімкнути цей лототрон.
Кулька під номером 29. Кулька під номером 33. Кулька під номером 60. Кулька під номером 51. Кулька під номером 11. Кулька під номером 28. Білети Лото-Забава, також квитки інших лотерей МСЛ ви легко можете придбати на сайті МСЛ, в мобільному додатку, на точках продажу і на автозаправках. Кулька під номером 49. Кулька під номером 27. Кулька під номером 54. Кулька під номером 66. Кулька під номером 55. Кулька під номером 24. Автозаправка, де ви зможете придбати квитки лотерей МСЛ. Це такі автозаправки, як Кло і Око. А також наші партнери, магазини Коло 723 і Наш край. Також там можете придбати квиточки. Лотерея МСЛ. Кулька під номером 62. Наступна кулька – це кулька під номером 13. Кулька під номером 39. Кулька під номером 61.
Колька під номером 15. Кулька під номером 41. Отже, рівно за тиждень це буде перший тираж літа, 2 червня. Ви зможете першими дізнатися про умови акції, нашої нової акції. Смакуйте солодке літо. Кулька під номером 38. Велика гра триває. А ми з нетерпінням чекаємо на нову акцію під такою назвою, як «Смакуйте солодке літо». Про призи цієї акції дізнайтеся рівно за тиждень другого. О, якраз і кулька під номером 2 випала. Кулька під номером 2. Велика гра триває, а 2 червня, це буде перший тираж літа, ви дізнаєтеся про умови акції і про ті призи, які чекають на вас, на учасників акції. Кулька під номером 40. Велика гра триває. Саме час нагадати про призи великої гри. Це головний виграш 190 тисяч гривень. І наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. Колька під номером 22. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо на головного переможця. І ще раз вітаємо Володимира Анатолійовича з Кривого Рогу, пенсіонера, який виграв 190 тисяч гривень у великій грі минулого тиражу. Кулька під номером 70. Велика гра триває. Хто ж стане головним переможцем? У нас такі правила. Без головного переможця у нас просто не закінчиться гра. Тому головний переможець у нас обов'язково буде. А от скільки він виграє, все покаже гра. Кулька під номером 65. Велика гра триває і зростає напруга великої гри. Адже на кону величезні гроші. 190 тисяч гривень і джекпот 1 мільйон гривень. 1 мільйон гривень. Колька під номером 48. Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено.
Лото Забава.
Мушу повідомити вас, що у Києві пролунала повітряна тривога, тому, будь ласка, бережіть себе і йдіть до найближчого бомбосховища. І ще раз прошу вас іти до найближчого бомбосховища. А нашу програму, фінал нашої програми ви легко зможете побачити у запису. Бережіть себе. А зараз про головного переможця, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета 0042877. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Звертаюся до головного переможця. Будь ласка, якомога швидше зголосіться, зателефонуйте на нашу гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам швидко оформити ваш виграш. А зараз скажу, що рівно за тиждень, панове, на вас чекає наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ви знаєте, ми з командою завжди переживаємо, ну як знайти цей баланс? Баланс між радістю і сумом. Як радіти за ваші виграші і пам'ятати, що війна триває. Найкраща відповідь – це ось такі от білети. Білети «Лото-Забава». А ще краще – квитки благодійної лотереї «Дар». Та й взагалі усі лотереї МСЛ – це допомога родині, країні і ЗСУ. Так що такі білети ви легко можете придбати на сайті МСЛ, мобільному додатку і на точках продажу, а також на автозаправках. Ми іще раз вітаємо вас з Днем Києва. До речі, цього тижня свято було таки і у морських піхотинців. Так що і вас зі святом, та взагалі всіх героїв Збройних сил України. Зі святом і низький уклін. І подяка. Подяка за службу. Ми віримо в наші Збройні Сили України. Ну і рівно за тиждень ви дізнаєтесь про умови акції, так що не прогавте, не пропустіть. Рівно за тиждень ви дізнаєтеся про умови акції, нової нашої акції «Смакуйте солодке літо». Ну а зараз ми кажемо вам до побачення, бережіть себе і рівно за тиждень побачимось. Щасти вам!
Лото Забава.